В цьому розіграші Л Ч ми з вами спостерігали, напевно, найкращу стадію однієї четвертої за останні десять років. Погодьтеся, ці матчі, ці пари, вони були просто неймовірні. Між іншим, тепер нас чекає не менш цікава стадія плей-офф. Баварія Мюнхен зіграє проти мадридського Реалу, Борусія Дортмунд зіграє проти П С Ж. І всі матчі півфіналу і фіналу я просимулював в Ф К двадцять чотири. І я знаю, хто в цій симуляції забирає вухастий трофей. Підігріти інтерес до півфінальних матчів ви вже можете прямо зараз. Фавбет на перемогу Баварії дає два сорок чотири, на мадридський Реал два вісімдесят один. Нічия в цій зустрічі оцінюється з коефіцієнтом три шістдесят. Крім того, Фавбет видає до десяти тисяч гривень бонусу на перший депозит. Посилання на компанію залишаю в закріпленому коментарі. Став з розумом та перемагай. Отже, братва, перший півфінальний поєдинок. Реал Мадрид в себе вдома приймає Баварію. Ну, в реальному житті я чомусь не сумніваюсь в проході Реала. Подивимось, як просимулює цю пару сама гра. Перший небезпечний момент виник біля воріт Реалу на одинадцятій хвилині. М'яч після удару Горецьки пролетів поряд зі стійкою. Після чого Реал двічі до двадцятої хвилини тривожив Нойера, але голкіпер Баварії був готовий. У моментах захист німецького клубу демонстрував блискучу гру і не давав шансів Вінісіусу. Потім був ще обмін ударами, до речі, Лунін вступив в гру і врятував свою команду. Але все ж таки господарі ще в першому таймі змогли вийти вперед. Ідеально розіграна атака і вже один нуль на табло. Мусьяла виводить свою команду вперед. Лунін, в свою чергу, продовжив колекціонувати сейви, і якщо б не його блискуча гра на воротах, справи в Реалу були б значно гірші. сорок друга хвилина – хороший шанс, щоб подвоїти рахунок, але м'яч влучив поперечку. Ну а далі вже відповідав королівський клуб. З першим ударом Нойер впорався, але на добиванні був той же Вальверде – один один. З нічийним рахунком команди пішли на перерву. У другому таймі гостріше почали саме гості. Вони були настільки заряджені, що першими відкрили відлік рахунку жовтих карток. В свою чергу Гаррі Кейн заставив всіх хейтерів затихнути. Шалений удар з лівої, і Лунін був безсилий. два один. Реал кинувся відігруватись. І здавалось би, що футболісти Баварії вдало справляються з всіма навалами, і тактика автобус працює. Але Віні Джуніор знайшов свій момент і подарував Галактикос нічию. Далі ще були потуги господарів повернути собі перевагу. Але одним із героїв матчів став Андрій Лунін, який, схоже, закрив питання стосовно того, хто повинен бути на Євро основним. У підсумку перша гра завершилась з рахунком два два. А ми тим часом переносимося у Францію, Париж, де місцевий П С Ж зустрічає Борусію Дортмунд. Я думаю, що далі пролізуть парижани, але Борусія, по крайній мірі, повинна перемагати вдома. Цікавий момент стався на п'ятій хвилині. Шльотербек невдало прокинув м'яч, чим і скористався Заїр Емері один нуль.
Десята хвилина, Санчо пробиває з лівої. Подача з кутового і м'яч йде вище воріт. Що найцікавіше, господарі були настільки заряджені, що вже до двадцятої хвилини завдяки неймовірній швидкості Мбаппе вони вже вели з рахунком два нуль. Чудовий шанс мав Барколя, але тут про себе заявив Кобель. Футболісти П С Ж не соромились бити з-за меж штрафної. Трішки гірше це виходило в Борусії. Явним фаворитом по рахунку і по грі були господарі. Роботи в Кобеля було дуже багато. Коли не рятував голкіпер, в гру вступав захисник. Спільними зусиллями гості тримали оборону, бо третій пропущений – це вже велика проблема. На цьому перший тайм було закінчено. У команд є ще сорок п'ять хвилин. два нуль для гостей – це не вирок. Почувши настанови тренера, Брандт полетів в атаку. Повторивши прохід Мбаппе, рахунок став два один. Німецька команда після перерви почала демонструвати зовсім інший футбол. Атаки були інтенсивніші, удари гостріші. Щоправда, Мбаппе як тікав, так і продовжував тікати. Тільки от Кобель не готовий був пропускати третій. Але все ж прийшлось. Кіліан Мбаппе три один. Нерви в гостей почали здавати, і Рюєрсон отримав жовту. Наприкінці матчу команди обмінялись забитими голами. За Борусію забив Фюлькріг, за П С Ж заштовхав м'яч в пусті ворота Асенсіо. чотири два для того, щоб пройти далі, Борусії треба дуже сильно постаратись. Футболісти Баварії заряджені на фінал. Перша гра завершилась два два, тому всі шанси на це в них є. Четверта хвилина, Менді робить подачу на Белінгема, той б'є, але Нойер. Нойер програвати не готовий. Баварія відповідає двома атаками. У першій неточний удар, у другій Лунін здійснив хороший сейв. Родріго прекрасно побачив Вінісіуса, але лайнсмен не спить. Офсайд. Момент для Баварії. Удар Мусіали не точний. В цьому моменті Горецька, здавалось би, чисто відібрав, але реф іншої думки. Крос наніс удар, але знову його земляк Нойер грає надійно. Та взагалі Нойер на полі був одним із кращих, і здавалося, що сьогодні він точно не пропустить. От тільки прикра рука Томаса Мюллера ускладнила життя німецького голкіпера. З одинадцятиметрової позначки Родріго не хибить – один нуль. Далі був сольний прохід від Вінні і знову Нойер. Подача з кутового, підключення Рюдігера і рахунок два нуль. Завдання для Баварії ускладнюється ікс два. На цьому перший тайм із закінчено. В другому таймі команди атакували по черзі. Моменти були і від гостей, і від господарів. Але на вісімдесят восьмій хвилині крапку в цьому півфіналі ставить Жозелу. п'ять два по сумі двох матчів і Реал йде повертати Кубок Ліги Чемпіонів додому. Боруссія Дортмунд П С Ж, матч відповідь. Німецькому клубу треба відіграти два голи. І шанс для цього з'явився вже на перших хвилинах, але Доннарумма не був готовий пропускати.
Взагалі-то гості почали досить таки активно. По суті, перший момент біля їх воріт виник тільки на двадцять третій хвилині. М'яч після удару Мбаппе пішов вище воріт. Жорсткий підкат від Зюлі повинен був чи то налякати парижан, чи то змусити їх більш обережніше атакувати. Але реальність була дещо інша. тридцять сьома хвилина – хороший момент у Фюлькріга. тридцять восьма хвилина – удар після кутового від Малена. І можливо в першому таймі ми не побачили б голів, якщо б не фол в штрафному на Дембеле. До м'яча підійшов Мбаппе і не забив. І все-таки голів в першому таймі ми не побачили, я вас забайтив, нуль нуль. У другому таймі Мбаппе кинувся реабілітуватись за незабитий пенальті. І другий шанс він отримав досить таки скоро. Непотрібний фол в штрафній. І знову Мбаппе б'є пенальті, тільки от на цей раз рахунок стає один нуль. Мален запускає м'яч на орбіту. Брандт втікає один на один, але на удар сил таки не вистачило. А от в свою чергу П С Ж змогли подвоїти перевагу. Борусія старалась, але сьогодні ворота Доннарумми залишились недоторкані. два нуль в матчі, і П С Ж складе компанію мадридському Реалу в фіналі. І перед фінальним поєдинком я вам хочу нагадати, що мого партнера, продавця монет LemaFutCoins, зараз діють знижки. Все, що тобі треба, так це просто написати йому в Директ і сказати, що ти прийшов від Playjackson. Посилання на LemaFutCoins залишаю в описі. Ну що ж, друзі, фінал Ліги Чемпіонів сезону двадцять три двадцять чотири. На мою думку, саме ці дві команди зійдуться в фінальному протистоянні в реальному житті. Свої варіанти фіналу можете писати в коментах. Градус поєдинку вже до десятої хвилини на максимум викрутив Ферлан Менді, який отримав пряму червону за підкат ззаді. На цьому фінал також закінчився для Вінісіуса. Його замінили на Васкеса, який може закрити позицію Менді. Перший удар в бік воріт був від Дембеле. М'яч пішов значно вище. Відповідь у Реала була куди гострішою, але після удару Родріго м'яч поцілив поперечку. Перший свій сейв Лунін здійснив на дев'ятнадцятій хвилині. Маркіньос не встигає блокувати пас Белінгема, м'яч доходить до Вальверде і гарматним пострілом уругваєць відкриває рахунок в цьому фіналі. один нуль, Реал попереду. Одразу виправляти ситуацію кинувся Мбаппе, але спочатку Лунін став в нього на шляху, а потім у француза виникли проблеми з прицілом. Жорсткий фол від Мендеса, але тут навіть жовтої ми не побачили. Тоні Крос поцілив ударом зі штрафного кудись у чашу стадіону. Стосовно Луніна, ну тут зрозуміло, хто мітить на кращого голкіпера турніру. Зі всіма ударами Барколя поки що Андрій справляється. Після першого тайму рахунок в матчі один нуль на користь Реалу. У другому таймі було більше саме силової боротьби, але навіть у меншості Реал продовжував атакувати. І одна з таких атак призвела до другого забитого голу. Беллінгем подвоює перевагу своєї команди.
Перенервувавши в моменті за небезпечний фол, Заїр Емері отримує жовту картку. Футболісти продовжили обмінюватись атаками. За п'ятнадцять хвилин до кінця матчу Дембеле подарував шанс для парижан на здобуття трофею в цьому фіналі. Але в свою чергу, піддавшись емоціям на сімдесят дев'ятій хвилині, Заїр Емері заробляє другу жовту і вирівнює команди по кількості гравців на полі. Будучи на вбивчій позиції, Вальверде пробачає П С Ж. На таке добро парижани відповідають аналогічно. Закрити питання з переможцем за дві хвилини до кінця матчу міг Жозелу, але Доннарумма зробив шалений сейв. Між тим це вже нічого не вирішувало. З рахунком два один мадридський Реал знову стає переможцем Ліги Чемпіонів, а П С Ж і Мбаппе в свою чергу не змогли перевершити свій виступ в цьому турнірі. Вони знову другі. Отже, друзі, ось така в нас видалась симуляція. Свої варіанти цьогорічного переможця Л Ч ви можете писати в коментарі. На сьогодні у мене все. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки.